Судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби.
Титани непоборний, що небо підпирає голубе, твій вічний подвиг не принизять ці.
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Дорогі друзі, ми продовжуємо. І естафету боротьби переймає ще один з лідерів українських підприємців і лідер організації «Спільна справа» Олександр Данилюк.
Брати і сестри, сьогодні в Україні є нагода повторити подвиг 2004 року. Є нагода повторити те, що зробили наші брати-грузини в 2003 році в Тбілісі. Хочу нагадати, що в 2003 році в Тбілісі так само були парламентські вибори. Але народ, який вийшов на вулиці, не лише примусив владу піти на парламентські перевибори, але й примусив Шеварднадзе скласти свої повноваження. Сьогодні ми знаємо, що немає жодних незалежних судів. Ми знаємо, що в Верховній Раді затушкована продажна більшість. Ми знаємо, що в Кабміні сидить кровосіся Азаров, який так само незаконно туди потрапив. Нам нема чого чекати правди від Януковича. У нас залишилось єдине джерело влади. Це ми, друзі, український народ, який відповідно до статті 5 не потребує інших інструментів, аніж ми самі. Достатньо вийти на вулиці, достатньо застосувати ті самі механізми, які були використані нами в 2004 році для того, щоб цей парламент був визнаний таким, який є недійсним. Щоб можна було призначити вибори за повністю пропорційною системою, яка неминуче дасть можливість опозиції отримати понад 300 мандатів. Для цього достатньо просто сьогодні залишитися тут, для того, щоб завтра люди, які сьогодні бачать нас і розуміють, що ми закликаємо їх до революції, прийшли і приєдналися до нас. Я можу сказати, я можу пообіцяти, що ані я, ані один активіст «Спільної справи» не піде з цієї площі добровільно. Ми залишимося тут до ранку, для того, щоб вранці ті люди, які мають бажання вийти сюди і сказати «ні» режиму, мали місце, куди прийти. І я закликаю кожного залишитись тут до ранку, для того, щоб показати, що ми віримо в перемогу. Так? Хто готовий залишитись тут?
Революція! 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 Революція!
І нашого такого життя, що ця бандитська влада, оце злочинне організоване угрупування, яке тимчасово захопило владу, це не є причина, це є також наслідок, що от таких людей, слабких, жадібних, байдужих, лінивих, є все ще надто багато серед нашого народу. І тому поважаємо, шануємо, дорожімо і цінуємо тих людей, які відкривають нам силу її величності правди. І сьогодні губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк пристосовується до запиту нової і честю. Віталій Кличко!
Дорогі друзі, я хочу вас проінформувати, тільки що закінчилась зустріч представників опозиційних сил, представника партії «Удар», партії «Батьківщина» та партії «Свобода» з председателем ЦВК, де нам було повідомлено, то, що з 13 округів хотіли скасувати рішення на користь представників влади. Але на сьогоднішній день по 5 округам будуть проведені перевибори, де ми впевнені, разом об'єднавшись, видвинувши одного кандидата від опозиційних сил, будемо мати можливість перемогти. Ми ще раз зможемо довести, що ми переможці. І в цьому напрямку нам також дуже важлива була підтримка. Підтримка українців, підтримка з кожного з вас. Ми зараз не розходимось. Ми зараз будемо відстоювати ще 8 округів. Ми знаємо, йдуть нам на зустріч, тому що бояться. Йдуть на зустріч, тому що розуміють, що люди – це велика сила. І проти людей нема жодної сили протистояти. І тому на сьогоднішній день часть людей може Піти відпочивати. Часть активістів залишається тут. І ми зустрічаємось завтра в 11. Приходьте, приходьте з друзями, приходьте з тими людьми, кому не байдужим майбутнє України. Я впевнений, що завтра буде ще більше людей. Я впевнений, що ми відстоїмо наше право жити в сучасній країні, де кожен зможе впевнено дивитись в завтрашній день. Ми будемо боротись. І тільки ті зможе перемогти, ті, хто бореться. Я впевнений, що ми переможемо, тому що єдність – наша сила. Слава Україні!
А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою виступай.
Гей! Ну і знову ми слухаємо керівника політради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк!
Ви так гарно співали, я думаю, може краще заспівати вам. Але хочу виступити не тільки від свого імені, а ще й від імені Олега Тягнибока. Він мені доручив виступити від нас двох. І так, перше, ви знаєте про те, що ми були в Центральній виборчій комісії. Друге, ви знаєте про те, що ми виступили з чіткими вимогами до ЦВК. Третє, ви знаєте про те, що сьогодні Центральна виборча комісія хотіла оголосити по всім 13 округам переможців від партії регіонів всупереч рішенням комісій і всупереч реальному волевиявленню. Що вдалося? Вдалося не допустити того, що партія регіонів незаконно захопила мандати депутатів Верховної Ради України. Оголошені перевибори по 5 округам. Це точно краще, ніж якби Засухи, Губські і всі інші отримали мандати. Ми все рівно не складаємо зброю. Ми вважаємо, що навіть на перевиборах ми переможемо. Ми висунемо єдиного кандидата на кожному окрузі. А це означає, що ми доведемо ще кращий результат, ніж ми мали в Києві. І ще кращий результат, ніж ми мали по Україні. При цьому, на нашу думку, в цих округах є достатні підстави для визнання наших кандидатів переможцями. Тому ми за будь-яких обставин будемо подавати позов до Центральної виборчої комісії з вимогою визнати кандидатів від опозиції переможцями. Розумію про те, що суд кишеньковий імені Януковича, але ми пройдемо всі судові інстанції. Виграємо. Значить, судді ще бояться закону і справедливості. Програємо. Значить, ці судді новим парламентом будуть притягнуті до відповідальності. Значить, ці прокурори і ця міліція понесуть відповідальність за фальшування виборів. Якщо будуть дострокові вибори, якщо ми об'єднаємось як три найбільших опозиційних сили, а ми це довели на цих виборах, що «Батьківщина» разом з «Свободою» більше, ніж Партія регіонів. І ми доведемо, що «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» – це більше, ніж Партія регіонів, комуністи і всі їхні приспішники. Ми вам дякуємо за те, що ви підтримуєте свій вибір. Ми вам дякуємо за те, що ви не здаєтесь. Тільки завдяки вам ми маємо сили для боротьби. Тільки завдяки вам ми отримали такий результат на виборах. І тому ми вам винні. І тому ми будемо відробляти кожному з вас. Ми завтра продовжимо мітинг. Завтра ми тут зустрічаємося з вами об 11 годині ранку. Для того, щоб сповістити, які подальші наші дії. Тому що для нас дуже важливо, що буде відбуватись з іншими округами. Вони хочуть віддати перемогу по двом вінницьким округам, також кандидатам від влади, які програли ці вибори. Ми знаємо про те, що зараз до Центральної виборчої комісії буде внесено проект рішення про перевибори і по двом вінницьким округам. Я знаю, що кандидати, яким хочуть присудити перемогу на вінницьких округах, вже підписали присягу Януковичу. Я знаю, що ці люди вже хочуть вступити до Партії регіонів. Я знаю, що вони вкрали перемогу. І тому ми будемо вимагати там або визнання наших переможців кандидатами в депутати, або перевибори. Ми тут залишимо народних депутатів України і тих небайдужих, хто до завтра до 11 ранку дочекається наступного мітингу. Будемо далі боротись! Слава Україні! Того ми і кажемо, що ті люди, які старшого віку, ті люди, які просто замерзнуть вночі, Беркут не дає поставити палатки. Ми залишимо тут самих сильних, самих здорових. Ви сильний і здоровий. Я вас прошу, прийдеться без палатки постояти ніч.